Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Чернігівцям, чиї приватні будинки зруйнували чи пошкодили росіяни, міська рада надасть матеріальну допомогу. Скільки і що для цього потрібно? Музей вартістю квартири. На Чернігівщині чоловік зібрав 70 мотоциклів з різних міст України, щоб відкрити виставку в селі. 40 тисяч гривень за зруйнований будинок, 10, якщо будівля має незначні ушкодження. Чернігівський міськвиконком затвердив програму матеріальної допомоги власникам приватного житла загальним кошторисом у 50 мільйонів гривень. За словами міського голови Владислава Атрошенка, це не компенсація за втрачене або пошкоджене житло. Нею має займатися держава. Міський бюджет пропонує одноразову матеріальну допомогу, так само, як надає її мешканцям багатоповерхівок. Як отримати допомогу та що про суми виплат думають чернігівці, які втратили свої будинки, покажемо далі.
Все життя, яке тут пройшло, то життя все згоріло.
Надія та Олександр мешкали у цьому будинку у Чернігівському мікрорайоні Бобровиця 50 років. Говорять, все життя працювали та вкладали у власне житло, аби вийти на пенсію та нічого не потребувати.
Думали, що пішли на пенсію, що в нас все є, будемо забезпечені, да, будемо віддихати, будемо подорожувати.
Треба жити, треба з цим змиритися, але дуже тяжко з цим змиритися і неможливо, мабуть, ніколи.
На початку березня у їхнє подвір'я прилетіли три російських міни. Одна поцілила прямо у фундамент будинку. Встояли три стіни та внутрішні перегородки. Решта помешкання згоріла разом із пожитками. Постійні обстріли та пожежі зруйнували й сарай разом із літньою кухнею та погребом.
Будинок відремонтувати нам не під силу фінансово, от, тому ми вирішили для себе збудувати. Тут у нас була врем'янка, і на цьому місці, на цьому фундаменті ми будуємо нову врем'янку, там буде дві кімнати жилих.
За півтора місяця зуміли звести стіни нового будинку. Це обійшлося у 110 тисяч гривень. На дах потрібно іще 65 тисяч, 40 на матеріали та 25 на роботу.
Ну, вроді би то друзі допомагають.
Родичі. Але грошей на дах немає. На жаль. Я вибачаюсь.
Для таких людей, як Олександр та Надія, чиї приватні будинки зруйнували або пошкодили росіяни, виконком міської ради затвердив програму одноразової матеріальної допомоги. Її загальний кошторис – 50 мільйонів гривень. За словами Владислава Атрошенка, це не відшкодування збитків за втрачене житло. Ним має опікуватися держава.
Ми не можемо хоча б частково якусь невеличку допомогу не надати власникам приватних будинків, які також є мешканцями Чернігова, платниками податків і такими самими громадянами з тими самими правами, що й власники квартир.
Згідно з програмою, ті, чиє житло зруйноване повністю, можуть претендувати на 40 тисяч гривень одноразової допомоги. Таких господарств 487. Ті, чиє житло має значні пошкодження, можуть отримати 20 тисяч гривень, а ті, в кого будинок пошкоджений незначно і підлягає поточному ремонту – 10 тисяч. Пакет документів, перелік яких ви бачите на екрані, необхідно передати до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради або ж вкинути їх до скриньки у цьому відділі, надіслати поштою чи електронною поштою не пізніше 1 грудня цього року. Будинок Надії та Олександра за висновком комісії вважається повністю зруйнованим. Вони можуть претендувати на 40 тисяч гривень допомоги, яких родині саме не вистачає на зведення даху.
Дуже вчасно. Дуже вчасно, дуже доцільно, тому що нам покривати дах і коштів на дах немає. Ми що можемо, продаємо, що залишилося. От. Може, прийдеться ще й машину продавати.
Дім Миколи Жука розташований на сусідній вулиці. Він також повністю зруйнований. 6 березня в його двір поцілили два снаряди.
Ось. Ось навіть є номер. Даже номер є.
Досі родина розбирає завали, вже вивезли 4 камази будівельного сміття. Відновлювати будинок найближчим часом не планують.
Якщо нам допоможе влада, наше государство, то відбудуємо. А своїми силами у мене 4 пенсії, а в неї 3. А якщо відбудовувати, це треба десь 1 600 000 гривнів, не менше.
Родина хоче звести накриття над літньою кухнею, яка постраждала найменше, щоб там зберігати речі, які вціліли.
Якщо нам дадуть таку матеріальну допомогу, то велике спасибо міській раді. Ми будемо вдячні. Ми хоч зможемо хоч купити якийсь матеріал.
Анастасія Лоза, Наталія Гоман, Роман Репа та Роман Закревський. Новини на Суспільному.
Уряд Тайваню надав Чернігову півмільйона доларів на відновлення пошкодженої інфраструктури. Гроші міській територіальній громаді надійшли 4 серпня. За тодішнім курсом це понад 18 мільйонів 200 тисяч гривень. Сьогодні на засіданні виконкому всю суму розподілили на ремонти трьох закладів освіти та медицини. Що саме ремонтуватимуть, за словами начальниці фінуправління Олени Лисенко, попередньо обговорювали з Тайванем.
На капітальний ремонт частково зруйнованої будівлі рентгенологічного відділення нашого комунального некомерційного підприємства Чернігівська міська лікарня номер 3 150 тисяч доларів, еквівалент 5 мільйонів 485 тисяч.
Також за гроші від Тайваню проведуть капітальний ремонт дитячого садка номер 58. Це коштуватиме понад 4 мільйони 700 тисяч гривень. Та зроблять поточний ремонт у школі номер 24. На це піде понад 8 мільйонів гривень. Живим коридором навколішках зустрічали колону з трунами. У селі Гнідинці на Варвинщині сьогодні попрощалися з двома друзями, які загинули разом під час одного обстрілу позицій їхнього підрозділу у Бахмуті. Володимиру Білоусу було 43 роки. Він батько трьох дітей, ще виховував двох дітей дружини. У перші дні початку повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем у військкомат. Так само вчинив його товариш Анатолій Василенко. Служили вони в одному підрозділі і разом відправилися у Бахмут. 4 серпня загинули також поруч від прямого влучання у бліндаж керованого снаряду. Попрощалися із двома бійцями біля місцевого клубу. Там зібралося близько 500 людей.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Як це артилерійський вистріл був і пряме попадання в бліндаж. Керований снаряд прямо в бліндаж. От першого він ще був живий, а на другому він загинув. Вони були вдвох, звісно, нерозлучні. На одній позиції, ну і в місті загинули.
І всю дорогу до смерті, коротше, жили практично разом. Прийшла така, як вам сказати, неприятна новость, що загиб Вовка. Дуже хороша людина. Була весела, добра.
На одній з автодоріг області правоохоронці зупинили автівку, за кермом якої у стані алкогольного сп'яніння був начальник управління капітального будівництва Чернігівської міськради В'ячеслав Почеп. Цю інформацію Суспільному підтвердив міський голова Чернігова Владислав Атрошенко.
Це негарний з його сторони вчинок. Почеп взагалі як людина, я б йому надав гарну характеристику. Те, що він, випивши, сів за кермо, тим більше службового автомобілю, це є поганий з його боку вчинок. Я буду дивитися, яке буде покарання, значить, яке винесе поліція, і якесь ми рішення будемо приймати.
На питання про ймовірне звільнення Почепа через кермування у стані алкогольного сп'яніння Атрошенко відповів так.
Я просив би не робити ніяких спекуляцій. Значить, якщо ми будемо за ці речі звільняти людей, ну, ми завтра можемо лишитися без різного роду, з різних галузей спеціалістів.
Міський голова додав, що наразі Почеп перебуває у лікарні з тиском. Нагадаємо, що в середині червня за кермування в стані алкогольного сп'яніння правоохоронці спіймали ще одного підлеглого Владислава Атрошенка, очільника комунального підприємства «Чернігівводоканал» Сергія Малявка. Йому тоді присудили штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавили права кермувати транспортними засобами на рік. Владислав Атрошенко сказав, що після цього інциденту в нього була розмова з Малявком.
Я Сергію сказав, що наступний такий вчинок, він буде в тюрмі. Кожен дорослий чоловік повинен контролювати ситуацію. Якщо ти не можеш обмежитися 50 грам, а в наших реаліях от сіли чоловіки за стіл, ну, 50 грам переростає в 500, а в когось і в 1500. Значить, якщо ти бачиш цю проблему за собою, значить, взагалі виключи цю ситуацію. Тому що ця розмова, що ти випий або не випий, тоді не сідай, якщо ти випив, там, і так далі, це не працює. Треба вже зробити в кінці кінців висновок, тому що це у Сергія це випадок не перший.
Навчальний процес у школах, які розташовані за 40-50 кілометрів від кордону, проходитиме онлайн. Про це Суспільному розповів голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. З його слів, через малу відстань до кордону ці навчальні заклади можуть обстрілюватися. Щодо інших закладів освіти, навчання розпочнеться в тих школах, де є укриття. Таких в області майже 60%. Форму навчання батьки обиратимуть самостійно.
І, звісно, батьки будуть вирішувати в кінцевому випадку, чи віддавати дітей в школу, чи ні. Але на 100% можу сказати, що те, що я бачу, що навіть якщо відсікти 50 кілометрів, то в іншій території області навчальний процес він буде гібридним.
В яких школах розпочнеться освітній процес, поки невідомо. Зі слів Чауса, це стане відомо не раніше 20 серпня. Зі слів заступниці начальника управління освіти Чернігівської міської ради Олени Горної, навчання може проходити очно чи дистанційно. Серед батьків проведуть опитування. Якщо батьки оберуть для своєї дитини дистанційну форму навчання, вони мають написати офіційну заяву. Це означатиме, що батьки беруть на себе відповідальність, що протягом року школяр навчатиметься дистанційно. Вона додала, що враховуючи нинішню ситуацію з безпекою, очна форма навчання означатиме скоріше змішану, тобто основні уроки будуть проходити у школі, решта, наприклад, фізкультура чи малювання вдома. Це дозволить розвантажити навчальні заклади, щоб не допускати великого скупчення дітей. Влітку на Чернігівщині мав відкритися музей мототехніки. Завадило повномасштабне вторгнення росіян. Колекцію зі 150 мотоциклів, мопедів та велосипедів зібрав чернігівець Олександр Шпак. Експонати розміщувались в селі, де чоловік виріс. Населений пункт був в окупації, та Олександр радіє, що жоден мотоцикл росіяни не вкрали. Що із колекцією зараз, знає Аліна Клименко.
Цей мотоцикл «Іж Планета 2» чернігівець Олександр побачив у друга в гаражі у березні минулого року та купив. Він став першим в колекції чоловіка. За рік вона виросла до 70 мотоциклів.
Я люблю технику. Все детство ездил, думал, вообще без мотоцикла жить не буду. А потом уже пересел на машину.
Колекцію мотоциклів Олександр почав збирати для душі. Коли їх кількість перевалила за кілька десятків, зрозумів – це буде цілий музей. Поки найдорожчий екземпляр – цей німецький мотоцикл 60-го року випуску. Він коштував Олександру 2000 доларів.
Вот, смотрите, вот это вот Симпсон 60-го года. Здесь мотор своеобразный, его еще называли в Германии «Молот». Я его привез из Полтавы.
Ці мотоцикли Олександр збирав по всій Україні. Найтриваліша поїздка – 2200 кілометрів. Тоді чоловік зараз об'їздив 10 областей. А цей Іж-49 колекціонер привіз із Слов'янська.
Он практически в оригинале, ну, с краской, то есть где так он при хозяине был, я решил его не реставрировать. ИЖ 49, по-моему, 55-го года или 54-го.
Зазвичай власники старих мотоциклів ремонтували їх, використовуючи деталі з інших моделей, розповідає Олександр. В його ж музеї мотоцикли будуть тільки оригінальної комплектації. Утім, знайти рідну деталь – завдання складне.
У них обычно вот это ценные запчасти, это сигналы. Практически не попадается на мотоциклах, это уже шукаешь. Но это я нашел именно конкретно вин 55-го года, под год мотоцикла, и именно он оригинальный.
Музей Олександр планував облаштувати в селі на Чернігівщині, де виріс, в приміщенні колишнього магазину площею 400 квадратів. А відкрити вже цього літа. Завадило повномасштабне вторгнення росіян та окупація цього села. Олександр в цей час перебував вдома у Чернігові.
Русские ходили, в окна смотрели, но ничего не взяли. Это вообще нонсенс какие-то. У нас стояла Росгвардия, они буквально только смотрели за порядком. Переживал очень сильно. Когда я приехал, чуть не плакал, все на месте.
Після звільнення села більшу частину мотоциклів чоловік заховав.
Так пока хранится коллекция или музей в тесноте вот такой. Ну, це ось ряд минсковских и восходы.
Є серед екземплярів і післявоєнна Москва.
Редкие мотоциклы, их немного выпустили, а потом уже после его начали выпускать вот М1М, это первый Минск, уже на Минсковском заводе. Ну, придется зарисовать, <laughs> залепим Москва, <laughs> напишем Киев або Чернигов на баке.
Окрім мотоциклів, музей буде наповнений і ретро-мопедами та велосипедами. Зараз вже є близько 150 експонатів. 70% техніки відремонтовано та на ходу. Олександр хоче зробити музей інтерактивним, щоб була можливість і прокотитися на мотоциклах.
Если кто-то приедет и захочет, я хочу вот прокататься на этом мотоцикле, вопросов нет. Это, ну, для чего же ну тогда? Просто смотреть. Этот Цундап 38 года, вермахт, он пока разобранный, тут я начал его докомплектовывать, то есть тяжело найти каждую деталь. Это я случайно нашел колесо в сборе, это вообще редкость в таком же состоянии, ну, 30, для 38 года.
Щоб зібрати таку колекцію, Олександр витрачав сімейні заощадження.
На квартиру детям были собраны, и пошли, пошли, так пошла квартира на мотоциклы.
Коли дружина зрозуміла, що звичайне захоплення переростає у щось серйозніше, почала сварити Олександра.
Наша тема мотоциклов, это сразу заканчиваем. Все. Мне не интересно, что там, куда там. <laughs> Я человек целенаправленный, и если уже иду к цели, то я уже говорю, что я уже буду идти, я не могу на полпути остановиться, потому что тогда смысл было начинать.
Десятирічний син Андрій батька підтримує.
Я не жалкую, якщо він купить мотоцикл, вони ж будуть дорожати і буде ціна більша. Чим ми заработаємо 100 тисяч, а пройдет 2 года, уже будет 500 тисяч. Это ж логично.
Поки нових мотоциклів Олександр не купує, усі гроші йдуть на відновлення пошкодженого від російських снарядів власного будинку у Чернігові. Автівка, на якій він перевозив мототехніку, втрачена. Чоловік чекає на закінчення війни, тоді він зможе продовжити підготовку до відкриття музею. Аліна Клименко, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Дякую вам, що ви були з нами. Зустрінемось в ефірі новин завтра о 20:00 на телеканалі Суспільне Чернігів.